Прослухайте, будь ласка, гороскоп для всіх знаків Зодіака з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Овен. Початок тижня – це період наснаги для творчості і романтики. Потім фокус на рутину, здоров'я і продуктивність. Порада. Залишайтеся в моменті, будьте активними, але не забувайте про гармонію та відповідання. Тілець. Очікується зростання в професії, романтична харизма, але слід пильнувати за здоров'ям. Венера в Леві стимулює затишок у домі та відновлення ресурсів. Близнюки. Сприятливий період для соціальних зв'язків, кар'єрних зустрічей, але фінансові ризики довкола. Будьте обережними. Магнетичність слів вам на руку. Говоріть чітко і впевнено. Рак. Кар'єра стабільна. Потрібно шукати наставництво. Можливо, фінансове підсилення з минулих інвестицій. Венера в Леві додає продуктивності і домашнього тепла. Порада. Поєднуйте роботу з турботою про зону комфорту. Лев. Це ваш час. Венера, кохання, магнетичність, фінансові перспективи – все на вашому боці. Ще більше структурності і комунікації. Венера в Леві створює сплеск чарівності. Діва. Період дисципліни і продуктивності, особливо щодо рутинних справ, кар'єри і здоров'я. Можливий стрес, тому не забувайте про відпочинок. Терези. Цей тиждень винятково приємний. Творчість, популярність, любов, реалізація ідей під супроводом Венери. Баланс між емоціями і планами – ключ до успіху. Скорпіон. Кар'єрний прорив приємний, але контролюйте емоції у стосунках. Не слід надто розкриватися. Інтуїція веде, дійте спокійно, але рішуче. Стрілець. Активний тиждень, нові ідеї, соціальні контакти, розвиток у русі, проте можливі комунікаційні труднощі у середині тижня.
Козиріг. Емоційна стабільність, фінансове полегшення, стабільність у відносинах – ось ваші ключові теми. Водолій. Соціальна магнетичність, нові творчі можливості, романтика й підтримка у межах вашого впливу. І завершує наш сьогоднішній прогноз це риби. Повільна, але стійка внутрішня трансформація, зростання емоційної зрілості та практичності у відносинах і здоров'ї. Нагадування: ставте реальні структури, але з ніжністю. Ну що ж, на цьому я буду завершувати наш гороскоп на цей тиждень. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал і очікуйте нових гарних і корисних відео. З вами, як завжди, була я, Лариса. До наступних зустрічей. Всім пока!